Клопотання адміністрації закладу Клішковецького опорного закладу освіти імені Леоніда Каденюка про погодження функціонування груп продовженого дня у меншій чисельності, а саме перший А 16 дітей, перший Б 16 дітей. Ну, звернулися з таким питанням. Для депутатів я розкажу, що група продовженого дня по закону відкривається при наявності 30 заяв від батьків. Тобто група 30 діток. А це перший клас і ну, клас фінансується взагалі, якщо він нараховує не менше 16 дітей. Тобто тут ця процедура витримана. І, шановні депутати, таке погодження, це ми просто не забороняємо. Ми ставки не відкриваємо, у них ці ставки є. Ми просто погоджуємо, що дітей буде у групі менше. А ставки є відкриті, штати ми не розширяємо. І так ми погоджуємо з року в рік, бо це є перший клас, перший за вимогою НУШ ми маємо таке право.
Є запитання? Директор школи сам вирішає питання, але за погодженням засновника.
Так, так.
Тому виноситься питання на розгляд сесії. Якщо запитань немає, проходимо до розгляду проекту рішення. Пропонується перше: погодити меншу чисельність учнів групи продовженого дня перших класів Клішковецького опорного закладу імені Леоніда Каденюка з першого перший А клас 16 учнів, перший Б клас 16 учнів. Директору опорного закладу освіти організувати діяльність груп продовженого дня. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримався? Немає. Приймається. Слідуюче питання. Восьме. Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку на ремонт твердопаливного котла комунального неприбуткового підприємства Клішковецький ЦПМСД. Пане Іванович, пана Дмитро, прошу.
Да, нам на цій сесії виділили 85 тисяч на ремонт котла. То тепер зробили кошторис поточного ремонту цього котла і треба затвердити.
Питання є? На комісії розглядалося, так?
Да.
Так.
Ну, там є всі документи на використані кошти.
Що є у нас?
По факту є перед
Проект рішення затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта ремонту твердопаливного котла. Так, в Клішковецькому ЦПМСД в розмірі 85 тисяч гривень.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Так, переходимо до земельних питань. З 9 по 14 питання це всі одинакові. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі її у власність. Тут тільки ми раніше приймали рішення одне по загальному, зараз йде окремо по кожному питанню, по кожній людині. Надія Василівна, 9.
Да. Я читаю Бабин Михайло Вікторович, це Клішківці, затвердити 25 сотих для будівництва.
Баби. Комісія розглядала.
Так, комісія розглядала, погодила.
Питань немає ніяких, так? Так. Питання є село Клішківці, Баби почули. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає.
Бучинська Ольга Василівна, це ближче, 14 сотих для будівництва. Тож комісія розглянула все, всі документи є, всі надані.
Питань немає, ближче. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Слідуючий 11.
Аличанський Василь Олексійович, це Клішківці, 13 сотих, вулиця Романюка, біля будинку для обслуговування житлового будинку.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Приймається. 12.
Це Кирилюк Микола Дмитрович, це для ведення особисто селянського господарства 50 сотих, село Клішківці. Це згідно старих рішень, як виготовлено прийшли документація.
Було раніше, до війни.
94-го року було рішення, і по таких рішеннях можна виготовляти і затверджувати.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає.
Далі Кирилюк Ольга Теодорівна, 24 соті, село Клішківці для будівництва і 25 сотих, село Клішківці для ведення особистого селянського господарства. Це також рішення 94-го року. Архівне рішення, по архівних рішеннях виготовлена технічна документація.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає, приймається. 14.
Паращук Іван Федорович, 25 сотих, це село Малинці, вулиця Миру, 4, 25 сотих, коло будинку. Є документи на будинок і є рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. 15. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки водного фонду в оренду за результатами проведення Аукціону.
Значить, до нас звернувся Герцеван Михайло В'ячеславович. Він хотів би взяти в оренду земельну ділянку, бо це ставок водного фонду. Для цього нам потрібно розробити проект відводу земельної ділянки, водний паспорт і виставити на аукціон. Згідно аукціону буде проведено, хто зайде на етап, тоді все. Але, значить, ми надаємо дозвіл на даний час сільській раді розробити проект відводу на земельну ділянку водного фонду ставка орієнтовною площею 27 га, водне дзеркало 11 і десь прибережна смуга 16, село Клішківці, урочище Конопелька, для рибогосподарських потреб.
Це Бійков. Я думаю, це Бійков, Фулвей. Це там десь, так?
Там трошки води так мало, що зовсім там хрощами заросло.
Він зарослий, там роботи більше.
Там, ну, але хлопчина зараз військовий звернувся до нас, він був тепер у відпустці, як це він був.
Там розводять видами.
І по колінам.
Там майже води немає, але ми...
Добре, як хочете упорядкувати.
Це хто Гержелан?
Михайло.
Михайло, Міша.
Це що воював, так?
Да. Та він зараз назад поїхав, але написав заяву, він був тут у нас.
Хай береться,
Що там води нема?
ну, це ще буде аукціон,
Це буде аукціон, це теж
Замулював.
Може,
треба
може ще хтось
нориє?
платити, це
захоче.
А?
Може, нориє?
оренда, це не що він забрав, це оренда сільської ради, це теж треба платити.
Ну, нові будуть там такі яри, це ж гортать, де зароблені тіші.
І людина хоче, ми на його заяву.
Віков, вперед. З лівої сторони там він готов собі став Городецький.
Написала заява, тут повинна бути розглянута. Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається.
Да.
16. Про лист Чернівецької філії Товариства газорозподільчої мережі України.
Там колись десь
Слухайте уважно.
До нас звернулася Чернівецька філія, це газорозподільчих мереж України.
Ну,
Вона просить, прошу вас погодити проведення земельних робіт на розподіленому газопроводі середнього тиску за адресами: село Клішківці, вулиця Весна, село Млинки, Тараса Шевченка 1, село Млинки, Тараса Шевченка 5 і село Поляна, Свято-Дмитрівська 4.
Тихо.
Це на цих вулицях є люди, які не платять за ПДФ. Ну, але вони нам звернулися, чи можна проводити земельні роботи. Ми на комісії це розглянули і пишемо, що погодити проведення земельних робіт Чернівецькій філії ТОВ газорозподільчої мережі України для обслуговування газорозподільчого газопроводу середнього тиску, а саме для технічного огляду, виявлення витоків газу, контролю за станом обладнання та забезпечення його справності, попередивши власників газових Власників господарств у випадку звернення господарств, громадян цих господарств, чи як тут вони дописали.
Тут комісія.
Комісія додала у випадку звернення громадян.
Якщо звертаються люди, що там чути газ,
Якщо люди звертаються, вони копають, вони звертаються знати.
І ще одне, як ви лише, як ви доведете, я хорошо.
Борис Іванович, та йде сесія. Помовчіть, депутати говорять.
Давайте до кінця зараз.
Це тільки розподільчого пункту чи всього газопроводу труби.
Ні, ну вони нас тут написали, що тільки за цими адресами, це тільки це середній пункт.
За це надо. Да, ви відрубати газ.
А що є ці люди звернулися, що там є витік газу?
Прорити.
Вони не звернулися. Там, дивіться,
Да, бо це не хочуть за доставку.
Вони хочуть просто відключити цим людям відрубати.
Що це доставка?
Як ви це не розумієте?
Провели свої гроші.
Люди за свої гроші проводили трубу, вони там відрубати.
Да, за свої гроші провели і тепер їм відрубають.
Це навіть думати не можуть. Хоче просто забрати.
Ніяк не я, ну, лічно я не
Це вже починає перший справу по відрубу газу.
я поясню, вони звернулися з листом, список було поставлено адреси люди,
беру.
Ну, і
які не оплачували вже, я так зрозуміла, не один рік.
Да, ну, люди, які не
Ну,
Ким
платять за газ.
за
було
Вони за
доставку вони
зараз так.
доставку газу.
У всіх селах Шилівці, Малинці, де були заборгованості, люди позаплачували.
Вони підкупають, вони мають доступ.
В Клішківцях так само, по тих селах лишилося в Клішківцях одне господарство, в Поляні одне господарство і два господарства в Млинцях, що не заплатили.
Там все що було. Все. Це ті, що не платять, йому все відрізати, але
Ті боржники, які вже довгий час не платять за доставку газу.
Ми нічого не можемо передати. Це незаконна доставка.
Але газова ми передали з рішенням сесії, коли закінчилося будівництво газопроводу, передано на обслуговування цій компанії.
Службу дали? Гроші дала? Ну.
Ну, не цій компанії, бо вони потім розділилися.
Хто? А я оцінки не знаю. Я знаю, що ти кажу.
І вони мають повне право проводити ці роботи, але так як зараз люди, коли збираються там, люди збираються доста і так далі, що, мов, сільська
Потім би сесія це ще на своїх залишається.
Ага.
рада чи не попередили і так далі.
Та не було що платити, це незаконно взагалі.
Не можемо дати, от ми рішали, що не відрубувати не маємо
Ну, це незаконно, нічого, і всі
Незаконно, що
права, бо то газопровід
розуміють, ні, вони
беруть.
сільський, це є сільський.
хоркають і все.
То, що до села підведений, то державний був колись, зараз він приватний. А то, що в межах села, це є сільський, не відрубувати. Ми можемо на їхнє звернення рішення прийняти то, що тільки для того, щоб проводити роботи по ремонтні роботи, по зверненню людей.
Надія Сергіївна, у наших угодах з газовими службами, які кожен має угоду у себе вдома, там є вказано, що вони мають право здійснювати ремонт в разі витоку газу. І не треба це дублювати, і не треба абсолютно.
Так. Ми це говорили, що вони і так мають право.
Да. Вони мають це право, і почитайте вдома угоду. Вони мають, ну а як уявляють, у вас газ витікає в детективі, ніхто це не ремонтує, ми ж платимо їм.
Так там пише, ну як? А вони зараз прийдуть з рішенням, мають право розрив.
Ні, це просто хочуть, щоб депутати взяли на свою відповідальність.
Да.
Ні, вони по
Раз депутати дали дозвіл.
Конечно.
Так.
угоді це на подвір'ї вони мають право, а за плотом на вулиці. Так мають, вони що хочуть
Вони мають,
То же саме не
робити?
дивіться, що таке, дивіться, що таке ремонт
давати їм дозволу і все.
20 років.
без доставки?
Що не всім копати, тих, хто не платив?
Що має бути це
Що не копати, а ти що?
Підрубати хоче.
Давайте не граємо Підставляємо людей на
Це не на поле.
Да.
Ми не знаємо І я думаю,
Люди самі розриють, вони прийдуть і
Прийняти
нехай вони подають в суд на тих людей, які Да, ми відмовляємо взагалі в такому.
Депутати не відмовили.
Я так вважаю.
Гроші платили, самі роботи проводили.
Труби робили І своїми силами.
Подарували. Ви знаєте, що ви вже бачили, ну неодноразово доктор цим займається, що є і в Ужгороді, де повертали це все, ті газочастини, які ми за свої кошти зробили. Ми ж тоді просто взяли і подарували, зрозуміло чого, але така була політика.
І ще не зрозуміло кому.
І не то іменно. А тепер чи вони розділилися, платили окремо за газ і окремо за
Просто передали,
Скільки людей попало, що заплатили в стару компанію, а зараз нова требує гроші, або наоборот.
воду.
А компанія компанії не віддає.
Тому що там теж у них йдуть.
Нас тоді одурили передати на баланс,
Так.
Заплатила туди.
обленерго.
Якби не передали, то й не пустили.
На той рахунок. А вона платити вже не буде.
Вони би подали вас, але би повернули людям кошти, які люди вклали. От що треба було добитися, щоб людям повернули. А це реально, знаєте, мені дуже дивно, а чому мені передали це Надії Сергіївні, комусь з села, комусь комусь комусь.
Чого ніхто не дає, то я лічно.
Я
Відмовити, звісно, відмовити. А й вони вирішують ці питання, вони мають повноваження через
І за ту доставку вже скільки говорять, то відмінили.
А хто перекриє? Ніхто не перекриє. З 2007 року ніяких робіт вони не проводили.
І не
І не перекривали.
Ні, це там перекривали на пару
Пишіть у рішенні, що дійсно згідно
тих документів,
документів, які
Ніхто документи на подвір'ї, а це поза
Прекрасно.
А що?
тут.
А що не всіх копати, але ж тих, хто не платив?
Да.
Ну, то всіх най розкопують.
Да, якщо така ситуація, то не хочуть провіряти.
Така ситуація.
Адміністративну інтереси дають дозвіл, щоб дати дозвіл.
Дивіться, ми
Ми не даємо
Вони до себе перекопали на вулиці, як треба було, вони прийшли, розкопали, зробили ремонт.
Де, яких розподільчих.
Ну, кожен депутат має думати. Я категорично проти взагалі, щоб я дивитися документів навіть на нього не Але ви складіть, хай люди розумні, розуміють, що за цими документами.
Ходіть на голосування.
Це іде 16 Так.
Представника сюди. Хто це там?
Така перша пропозиція, перший проект рішення. Погодити у зв'язку у випадку звернення громадянина, що якщо йде витічка газу для палатки, проведення цих земляних робіт. Більше ніяких випадків.
Вони за ці
Це під одною статтею лише пункти розкладають.
Да, вони так.
Одного пункту будуть ловити, що вони там дали дозвіл. Вони не будуть читати перше. Вони в общі, що вони хто хоче да, хто хоче ні.
Чуєш, вони там розумно питання.
Конечно.
Ще раз, послухайте ще раз сюди. Я ставлю на голосування. Перший варіант я вам прочитала. Погодити у випадку звернення людини. Другий варіант. Що вони там питали? Погодити проведення землеробних робіт на розподільчу за адресою. Не погодити.
Не погодити.
Другий варіант. Так?
І перший не погодити, і другий не погодити.
І той, і той не погодити. Вони причепляться до...
Нам треба відповідь дати.
Ви дайте відповідь, що ми проголосували проти.
Людини до...
Проти що?
Проти всього.
Вони напишуть
Значить, не погодити.
Ну ми відмовилися.
Значить, не погодити.
Не погодити.
Другий варіант.
І перший, і другий.
Нічого не погоджує.
Ми не погоджуємо взагалі, ми вважаємо, що вони
Перший погодити, другий не погодити. Ставимо на голосування.
На голосування.
Я це перший варіант. Погодити в випадку, якщо людина звернулася. Другий варіант – не погодити взагалі.
Людина як звернеться, вона і так
Перший варіант. Хто за перший варіант голосує?
За? Нема. Проти хто?
Один.
Проти.
І далі не погодити.
Немає.
Не давати.
Але чекайте, давайте проголосуємо проти.
Другий варіант.
Проголосуємо.
Не погодити. Хто за даний проект?
Ага, це
Ще раз тримайте руки, голосуйте. Все, читайте.
А всі ж
Нема.
Не знаю.
Я Саша не
А,
Треба, щоб хтось один буде.
Не погодити. Приймайте.
Слухайте, зараз військовий стан, людина могла виїхати, може нема зараз когось вдома. Це що?
А вони прийшли.
На яка сказали, що вони на плечах чи машину і балон привезли? Яка доставка?
Я завтра, я плачу доставку, я завтра на них складаю підійти, там не дає за це до розподільчого, які де у сітках є.
Та ніякі не як було так, зараз
Ні.
Щоб тих, хто не платить коло плота, мають розкопати і зрубати.
Переходимо до слідуючого питання порядку денного. 17, останнє. Про заяву Петренка Максима Олександровича.
Значить, до нас звернулися з заявою. Читаю вам. Я, Петренко Максим Олександрович, звертаюся до вас з проханням винести мою заяву на сесію Клішковецької територіальної громади Сумської про виділення мені земельної ділянки для сільськогосподарських робіт. Відповідно до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей визначено, зокрема, що військовозобов'язаний, який визнаний та має статус учасника бойових дій за місцем адресної реєстрації та проживання, виділяється земельна ділянка в розмірі 2 гектарів для сільськогосподарських робіт та будівництва житлового будинку. Це житель переселенець, який купив у Шилівцях будинок, і на даний час він там проживає, він має посвідчення учасника бойових дій, посвідчення, що вони переїхали сюди в нас, і це все, всі документи вони нам подали. І на даний час вони хочуть виділення земельної ділянки в розмірі 100 гектарів і все. У нас розподільчених земельних ділянок, які би ми виготовили технічну документацію і надавали, тут є сформовані ділянки спеціально для учасників бойових дій. У нас таке не розроблялося і немає на даний час. І згідно положення з тим, що зараз у нас в Україні є військовий стан, воєнний стан, ми відмовляємо, рекомендуємо відмовити Петренку Максиму Олександровичу наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства у зв'язку з дією в Україні воєнного стану.
Я пам'ятаю, тоді такі потрібно одне рішення таке вже.
Батько, а це да, ми рішення таке приймали вже. От, а на даний час вже є
Якщо у людини був дозвіл на виготовлення технічної документації до стану війни, то зараз так, а якщо немає, то не приймає.
А що, якщо військовий стан, то немає права виділяти землю? Ні? Стан війни, то немає права виділяти землю. Вже тато до нас
Якщо би був дозвіл, так як ми перше приймали рішення, що є рішення дозвіл на виготовлення технічної по проекту відведення до 22 року до лютого місяця, то так, він виготовляє документацію, ми затверджуємо, якщо після 22 числа людина звертається, і не має права. Реєстратор державний теж реєструє ці документи.
Ви ж мали би тато пояснив, що це
Я пояснила, людина хоче дійсно прийняли рішення.
Ну, ми пояснили. Ми вже по тій заяві перші, що у нас зараз там є людина, батько подав адвокат, є вже адвокат працює, нам вже треба віддати рішення нашої сесії,
Да.
Це перший случай чи буде?
там це все. А, це вже другий.
Друга заява така.
Це друга заява така. Ну, вони так там теж йде там по їхнім квартирній обліку і це все, це все.
Ну, нічого не зробить, якщо держава не дає то право,
Да, тут є закон.
Ну, на даний час, згідно
то ми,
Закон не дозволяє, ми не можемо
да.
що ви вивчили і знаєте,
чекати.
Да.
що не дозволяє.
Оце іменно відповідно до частини 7 статті 118 від пункту 5 27 розділу перехідних положень, там воно передача власність безоплатна на даний час не передається.
Людині пояснили і спокійно вислухали, що все нормально, все добре, все добре, нема претензій до вас немає.
Але коли
Ну, він людинка є за трохи до адвоката, вже пішов далі. Побачимо, що рішення, вже не
Да.
ну, реально цікаво, то тоді вже
Да. Ну,
Побачимо, що
що, тоді
тоді вже будемо бачити далі, що
да.
що вирішувати?
буде.
Так, то є такі, заява є, проект рішення.
Я в нього адвоката, адвокат не виходить.
Проект рішення відмовити Петренку Максиму Олександровичу в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства у зв'язку з дією в Україні воєнного стану. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
Можна там сказати посилання на
Там є в констатуючій частині ми посилання є. Так. Посилання от є констатуючи, розглянувши заяву Петренка про виділення йому земельної ділянки для сільськогосподарських робіт як учасника бойових дій та виключення учасників бойових дій. Керуючи законом України про місцеве самоврядування України та відповідно до Перехідного положення Земельного кодексу України про те, що під час дії воєнного, це буде записано змінено з того закону. Під час дії воєнного стану земельні відносини регулюються з урахуванням таких особливостей: безоплатна передача земель державної і комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Так записано в законодавстві. Ми мусимо ми повинні дотримувати закону.
Керуватися.
Так, що? Голосували 17 питання, останнє було. Сесія закінчена. Ой, є які питання до
Немає питань.